А я все не можу нарадуватися цій, як її правильно геть назвати, бумага розмірка чи як це. Ну, тако собі хоп-хоп і удобно. Зараз ось тут сварочкою прихватив, тут прихватив, надів, правильно? І, і все, і... Або порозмічав собі вже, як тобі треба, і посверлив гарненько, рівненько. І та красота. А то ходиш з тою рулеткою, все одно десь рука дрогнула чи ще щось, і вже потім конструкцію саму вчепити не можеш. А тут по шаблончику, о, шаблончик точно, і все хорошо. Видно, якийсь Діма придумав, бо написано даже Діма темплате. Діма, ти платиш, типа, чи Дімі ти платиш? Угу. Я ще Дімі не платив, сейчас усе. Лука в нових очках за п'ятсот п'ятдесят євро.
New, nuovi, nuovi.
Вот вам, бачите, як работа заботится о своїх сотрудниках.
Ma che, che custodia?
Разноглазый просто. Ага.
Super new.
Ага.
E che cazzo.
Щоб не було, що два глаза типу одинаковых, разные, да? Uno э, корректор, due...
uno meno due e venticinque.
Э.
Questo meno tre e venticinque.
А, окей.
Un cieco completo.
І за это і дорожче, поняли, що типа різні глаза в нього.
Ah, qua. Eh.
Це ми зараз з другої сторони Генуї, Ест район, по-моєму, да. Якось так називається. І я перше бачу ці замки з цієї сторони. Ну, тут набагато красивіше, зеленіше, якось так виглядає воно інакше. О, от тепер вже щось видно. Ну, осталося ще тут дирку пробити. Шлангочку потім туди в бочку вкинув, тут пістолетик примотав. Е, зато вже, йо-майо! Дякую, боженька, що ти мені таке ото все-таки хоч трохи я і притрушений, але з мозгами все нормально періодично було. Тепер ще тако взяв цього хобота і потягнув. Гоп, скільки надо. Ні, не надо. Взяв хоп, назад, собі хоп, змоталося, та й все. Та й все. Виходжу з роботи, дивлюся на стоянки, не можу понять, думаю, а куди машина моя ділася? Де Бенедиктовна? Де свістулінка моя ріднесенька? Немає. Потім тільки думаю, ого, це ти вже, Слава, заработався. Ти ж на цій бешеній креветці сьогодні приїхав. І стою таке недорозуміння, я ж то розумію, що вона нікому й даром не треба тобі. Ай, добре, що ти піщати хоч вмієш, це все, що в тобі робить нормально. Бібікалка, не, ну добре, хай бібікає, бо Бенедиктовні я повідключав всі ці, щоб не пищало. От.
Фух. Думаю, знаєте, в последнее время, що треба цю, може, якусь пряму трансляцію зробити. Мені було б дуже цікаво з вами вживу поспілкуватися. Ну так, скажімо, вживу, щоб ви там щось же ж, мабуть, хтось хоче щось спитати. От. І подивитися мені в чесні глаза, коли я буду відповідати на якийсь заковиристий вопрос. Надо тільки придумати якесь удобне время, щоб і у вас було, і в мене. Ну, я такий, типа, з пивком на пляжу, і ви там десь біля станка з зубилом. <laughs> От я добрий, да? Не по годам. Або біля мето- бетономішалки там, або на го- в городі там ще краще жуків ганяєте. А ще рано, наверное, да? Ще для жуків ніколи не рано і ніколи не пізно. Мені кажеться, що вони і зимою ту картошку в погребі їдять. А куди вона дівається інакше? Ой, ладно. Хочу, оце ж бачите, в чому проблема. Хочу заїхати в магазин, помню, що ще зранку помнив, що мені щось треба. Зараз не помню що. Так, щоб я вам сказав, ви б мені зараз би написали: "Слава, там то-то, то-то тобі треба". Але ж це поки ви мені напишете, я вже опять сім разів вспомню і десять разів забуду. Ну, обычно, в принципі, допомагає е, зайти в магазин, пройтись по ньому і там уже по місту зрозуміти, що ти хотів. Або як мінімум набрати кучу всякої ненужної херні, от, а те, що треба, ну, забути і купити і в цей раз, і в следующий, і, і так поки місяць. Ну. Не став я заїжджати в магазин, подивився, як, що там на парковці місця немає, очередь. Думаю, у мене і так ще є що поїсти. А коли я думаю, що в мене нема що поїсти, я достаю бутилочку пивка. Це сьогодні у нас четвер, п'ятниця, субота, воскресенье, понеділок. Поняли, як я вважаю, в який день тижня? <laughs> Откриваю морозилку, дивлюся, скільки в мене є сала, і я розумію, що в мене ще є що їсти. І, Юля, ти не забувай, що тебе жде грязна посуда вже почти тиждень. Так що, може, ти якось частіше будеш приїжджати? А? Чи що? Знаю, що ви мені хочете сказати. "Слава, так в тебе ж є посудомоечна машинка. Візьми, загрузи, включи і пользуйся собі на здоров'ячка". А я вам скажу, знаєте що? Не умнічайте. Я ще, між прочим, дуже добре пам'ятаю, як це носити воду з криниці і гріти її, щоб перемити в тазику всю, а потім переполоскати. Я ще до цього не доріс. Ці гаджети мені не знайомі. Я вже навчився її відкривати, закривати. Знаю, куди треба таблеточку класти. От. Ну, і поки місць на цьому все.
Так що всьому своє время. А, і ще я знаю, що воно ось тут у мене включається. Ну, я думаю, що це треба. Е, хай колись прийде Альона чи мама, ну, вже спеціалісти в этой сфері, я їм довіряю. Хай вони мені правильно покажуть, як вона працює, тоді я буду нею користуватися. А поки місць нічого. Я замочив, поки мість кисне, знаєте. Водичку міняю, як рибкам в акваріумі, періодично там в тому тазику, ну, щоб там нова жизнь не зародилась. От. І Юля прийде помиє. А що? Ще хочу вам сказати, яке в мене разнообразие в їді, коли я оце сам двіжнячу в хаті. Знаєте, я оце прям, ну, ні в чому собі не відказую. Я можу зранку е, яйця жовтки у мене можуть бути піджарені, в обід рідкі, вечором з укропом. Ну, <laughs> хочу пиво з холодильника достаю, хочу п'ю тепле. Та ну, я вообще, я гурман в этом деле, знаєте. Та й таке. Це, оказується, больничка якась, а не церква. Ну, в общем, ми ще розберемося. Е, привіт. В об'яві було написано "вид на море". Море там, щоб ви понімали. <laughs> Якщо тако випиляти, то буде видно. Ну, або видно зимою. А вид із спальні в мене, звісно, не найкращий, але ось дивіться, за вікном росте, вже достигає неспола, тут же ж абрикос, ну, може, ви бачили. Там дорога, да, але ночі вона не шумить, бо там ніхто не їздить. Ну, знаєте, в чому тут великий плюс? Не жарко в хаті. От. Тобто в мене сонечко зранку тако йде, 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 і в обід, коли воно вже починає пекти, воно тако хоп, тут ховається. Тобто в мене не треба ніяких ні кондиціонерів, ні вентиляторів. Ну, по крайней мере, я поки так думаю. Та й таке. Та і в туалеті, я вам скажу, тут в мене, в принципі, романтика. Сидиш тако собі на коне белом. І, ну, ромашки считаєш. Дихаєш свіжим повітрям, якщо нехватка в тебе його образувалася. <laughs> Ну, буває ж, різне буває. От. Тут еще детский умывальник напротив. Ну, ви в курсі, да? Вот. Ну, та й все. Що вам ще показати? Я й не знаю. Це моя ця дорожна косметичка, яка їздить зі мною, якщо я десь їду в командировки. Дуже зручна, вона в мене тако повішав, там ще колись зеркальце було, не знаю, де воно. В общем, все необхідне. А я не знаю, хвастався я вам чи ні.
В общем, у мене ж є, нарешті я її знайшов. Знайшов аж в Польщі тепер. Колись давним-давно мені хлопці таку машинку подарили на день народження. Вона у мене пройшла, ребята, Крим, Рим, все, що хочете. Після цього я шукав таку саму. Нарешті її знайшов, ну вже, звісно, вона приблотнена, але все те саме там керамічні ножі, дві функції. Слухайте, ну вона вистригає, прям, можна сказати, до нуля. Якщо тут усе виставляєш теж цей розміри. А, нуль нуль вісім міліметра. Слухайте, її хватає, по-перше, надовго, по-друге, її сносу нема. Ну, в общем, повірте моєму опиту. Привет. Я не, не тільки бриюсь, я ж і стригся завжди всю, всю жизнь сам. От, і, ну, і всіх стриг, так що із всіх машинок, що в мене були, а було в мене їх чимало, то я вам скажу, це саме краще. Так що не знаю навіть, як вона правильно називається, ну фокусируйся. В общем, якщо ви десь таку знайдете, то ви не пожалієте, що ви її купите. І вона відносно недорога.